Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я сьогодні хочу торкнутися теми, що показала війна. А війна просто так не приходить. Вона багато чого в нас відкрила, багато чого нас навчила і багато чого показала. Ну, по-перше, вона дала зрозуміти, якими були ми щасливими і, м'яко кажучи, не завжди розумними. Вона відкрила те, чого, про що не кожен спочатку задумався. На сторінках свого щоденника я записала деякі такі спостереження, невеличкі. Ми роками носили в собі претензії, незадоволення, осуд, образи, ненависть, сварилися, матюкалися, гнівалися, дратувалися в переважній більшості. А що не так? І тут зрозуміли, зрозуміли те, наскільки дріб'язковими були ці образи, це все негативне, що ми приносили у наше життя. Напридумували для себе, дуже напридумували багато проблем і багато негативу прикликали. І той негатив роз'їдає нас. І тут раптом ми зрозуміли, зрозуміли, знаєте що? Що, може, що можемо бути співчутливими, ми можемо співпереживати, ми можемо об'єднуватися заради спільної мети, ми можемо навіть останнє віддати. І ще ми зрозуміли, що образи на близьких, що різні там незадоволення, що все-все таке, що нас дратувало колись, якось відходити почало, почало на другий план. І ми стали терпиміші, ми стали краще віднос ставитися до своїх рідних і близьких. Ми почали глибше думати, над своїм задумуватися характером, над своїми вчинками, зрештою, над своєю відповідальністю перед майбутнім. І якось Читаючи одного священника, я тут теж записала, ех, зробила висновок по його словах, що в важкі хвилини нам, кожному, особливо бути треба е, цілісним і гармонійним. Бо, як він каже, священник, правда також, помимо того, що було вже сказано, полягає і в тому, що у, ме- у моменти нелюдських випробувань кожна душа якось скидає маску. І вона розкривається або в прекрасну квітку, це його слова, або повертається в дулю. Добра людина стає ще добрішою, а зла проявляється в кожному слові і в кожній справі. І так гарно, так мені сподобалось оці останні його слова. Добро вмикає світло, а зло вимикає залишки мізків і моральності. Погодьтеся у справедливості цих слів. І сьогодні переважна більшість людей, мільйони людей підносять свої молитви до небес, просячи швидкої перемоги, просячи в Бога молитовного покрову для наших воїнів, які готові віддати своє життя за рідну землю, за тих, кого залишили там, поза передовою. І молитви дійдуть, це точно кажуть духовні отці, можуть дійти тільки тоді, коли світлі і чисті душі піднімають слова молитви в небеса. Тому я хочу звернутися до всіх і до себе, щоб світлішими і чистішими ставали ми у повсякденному нашому житті і, звертаючись до Бога, продовжували молитися за мир і спокій на планеті, на нашій стражденній землі Україні. І хай так буде. Ми переможемо. Зустрінемось!